Освітня підтримка у кадрі. Етика, 5 клас. Яку користь приносить толерантність? Тепер, коли ми навчилися літати як в повітрі, як птахи, плавати під водою, як риби, нам не вистачає тільки одного – навчитися жити як люди. 6 листопада відзначається Міжнародний день толерантності, запроваджений у зв'язку з ухваленням ЮНЕСКО Декларації принципів терпимості, в основу якого закладено положення, проголошені в Загальній декларації прав людини. Толерантність – це набагато більше, ніж пасивне прийняття іншого. Воно зобов'язує діяти, його потрібно навчати, плекати та захищати. Кожна людина унікальна і має свої погляди та на життя, які вона визнає єдино правильними. Ми всі різні і неповторні. Найважливіше у спілкуванні з людьми – визнати, що інша людина унікальна і бачить світ по-іншому, і має на це право. З розвитком суспільства люди повинні зрозуміти, що земля не є надто великою, вона – наш спільний дім. А для того, щоб людство успішно розвивалося, треба знаходити спільну мову. Повага до чужого способу життя, поведінки, звичаїв, побутів, ідей, вірувань є головною умовою стабільності в суспільстві. Світ наш складається з різних культурних, етнічних, релігійних спільнот. Представники кожної з них мають свої символи, традиції, уявлення. Щоб сприймати інших, потрібно сформувати культурну чутливість. Це визнання того, що культурні відмінності і подібності існують. Як взаємодіяти так, щоб нікому не зашкодити, берегти свої особисті кордони? Твій найкращий інструмент – дослідити культуру перед тим, як потрапити до іншої спільноти. Вивчи правила вітання та знайомства, притаманні нашій культурі. Погодься, тобі буде приємно, коли інші привітаються до тебе твоєю мовою. Якщо трохи вивчити мову, то тебе почнуть поважати за твою повагу до їхньої культури. Особливо важливо знати слова подяки та вибачення. Дізнайся про мову тіла та жести. Звичні для тебе дії можуть мати інше значення в іншому середовищі. Важливо, який вигляд ти маєш. У різних спільнотах є різні вимоги до одягу, особливо в релігійних місцях.
Толерантність – риса цивілізованого суспільства. В українців толерантність – це здатність терпіти щось або когось, бути стриманим, стійким. У англійців толерантність розуміють як готовність і здатність без протесту вислухати особу. У французів як певну свободу іншого, його думки, прагнення, політичних і релігійних поглядів. В арабському світі толерантність – прощення, терпімість, співчуття іншому, а у персидському ще й готовність до примирення. Толерантність – шлях до миру і злагоди.